Звати мене Юрій, позивний Дачник.
Звати мене Олександр. Позивний з 15-го року Вусатий.
Мене звати Мар'ян, мій позивний Жнець. В Серебрянський ліс я попав, виходить, в 24-му і виїхав звідти вже в 25-му.
У 24-му році отримали наказ висуватися на Донеччину, напрямок Серебрянського. Ну, бачив ліси різні. Ліс то є ліс. А коли ти бачиш голі стовбури і верхівки валяються біля коріння, то воно таке гнітюче враження передає.
Одні стовбури дерев, все перепахано, перемелено, все в воронках, ну, переважно так. Сам по собі він, звісно, територія велика, але там, де безпосередньо відбувались бойові дії, там, ну, від ліса одна назва.
Постапокаліптичні фільми, щось типу Silent Hill. <laughs> Все поламане, там ну, таких дерев вже, як це ж типу заповідник був, там дерева полишалися голі, без гілок, ну, типу стовбури ламані, і то, що колись вони були могутні, здорові, то зараз там 2 метри висоти має, умовно, дерево, бо снарядами все порізало, посікло.
Позивний з 15-го року Вусатий. Бо були нормальні, гарні вуса. У 24-му році отримали наказ висуватися на Донеччину, напрямок Серебрянського. І з того часу листопад, травень були на тому напрямку. Ну, бачив ліси різні. Ліс то є ліс. А коли ти бачиш голі стовбури і верхівки валяються біля коріння, закопуєшся, використовуєш все, що є під рукою. Найбільше задоволення було в тому Серебрянському лісі. Вдалося евакуювати на протязі 40 хвилин хлопчину, який наступив на ліпісток. 40 хвилин – то досить таки гарний показник по часу при накладеному турнікеті. Ну, хлопчина з червоної зони перемістили в жовту. Ну і далі вже по еваку пішов на зелену. Живий, то саме основне. В самому лісі я був недовго, отримав наказ, виконав, зайшов, але Знову отримав скид. Зловив скид, ну, скид, так, було поранення, не поранення, а контузія. І от вийшов з лісу, потім займався, скажімо так, введенням в оману супротивника. Робили хибні позиції, і найбільше таке задоволення було тоді, коли один ланцет і ураган прилетіли якраз по хибній позиції. Найважча точка – це та, де біля тебе гине побратим. Це було в Вовчанську, тоді як я отримав поранення, в декількох метрах від мене від того ж самого скиду загинув хлопчина. Це було перше його відрядження, і так сталося, що його не стало.
В Серебрянський ліс я попав, виходить, в 24-му і виїхав звідти вже в 25-му. Стільки часу ми там були майже 8 місяців. Там було теж дуже важко. Це, ну, порівняно, я не знаю, як там з іншими напрямками, ну, з попередніми тими, де ми були, це був один з найважчих. За рахунок того, іменно за рахунок дронів ворожих. Ну, у них велика кількість там на тому напрямку, вони застосовували дуже інтенсивно дрони. А основне це, що окопи і окопні бої, коли вони вже доходили, бувало, що доходили, встигали добігати, лінія там така досить немала, плюс рельєф місцевості, ну, бувало, що от під туман вони могли десь там пробиратися, обходити, ну, і заходити близько до позицій. При тому, що наші позиції були від їхніх найближче 50 метрів, якщо я не помиляюся, саме ближче, що ми їх бачили. Це вони це і намагалися залазити до нас в нори. Постапокаліптичні фільми, щось типу Silent Hill. <laughs> Все поламане, там, ну, таких дерев вже, як це ж типу заповідник був, там дерева полишалися голі, без гілок, ну, типу стовбури ламані, і те, що колись вони були могутні, здорові, там зараз там 2 метри висоти має, умовно, дерево. Бо снарядами все порізало, посікло. Да, кабами, снарядами. Кожен розумів, ну, якщо типу впаде, допустим, є лінія в тебе, ти тримаєш лінію там, з 10 позицій, умовно. І ти розумієш, якщо впаде одна з позицій, то виходить прорив. Відповідно, заризикує, що з тебе позиція справа, що зліва. От всі один на одного надіялися. Плюс, ну, ми заїхали, нам поставили задачу, нам треба її виконувати, такого не було. Типу. Да, бувало важко, але все нормально, типу, якось кожен з тим змирився.
Серебрянський ліс також не було там нічого простого і легкого. Переважно виглядає одні стовбури дерев. Все перепахано, перемелено, все в воронках, ну, переважно так. На першому рубежі ми ж заходили не на голе місце, ми заходили підрозділ, який до нас обороняв ту ділянку фронту. Відповідно, там були певні споруди, там були бліндажі. Але будь-який піхотинець знає, що немає кінцевого результату в облаштуванні приміщень не може бути, тому що його постійно треба вдосконалювати, копати, докопувати, розкопувати. Говорять, найкращий друг піхотинця – це лопата і граната. У нас були хлопці, які по 3 місяці і більше безперервно перебували на позиціях. І це дуже важко не тільки морально, це важко і фізично. Але честь і хвала їм, вони справилися з тою задачею.
Вони ж зараз його і тиснуть, тому що вони хочуть звідти піти на той ж самий Ямпіль, з Ямполя на Слав'янськ і Краматорськ. Вони по річці Оскіл так і віджимають, наскільки я розумію, їм це доволі вигідно.
Він важливий в плані тому, що річка Сіверський Донець, вона є природньою перешкодою. Віддати річку, то далі буде тяжче стримувати наступ ворога.
Серебрянський ліс не дає змогу противнику далі просунутися по території Донецької області. Мета у них проста – це Слов'янськ і Краматорськ, тому що це такі крупні населені пункти. Як відомо, росіяни люблять звітувати про великі перемоги, про захоплення населених пунктів. І на тій ділянці це є їх основною метою. І крім того, Слов'янськ і Краматорськ дає змогу, там хороші шляхи сполучення і так далі, дає змогу їм розвинути наступ на інших напрямках. Чого допустити ми не можемо.